Заряджали співами,
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті.
чарували музикою та дарували багато щирих усмішок. Це вихованці Ірпінської дитячої школи мистецтв імені Михайла Вериківського. Із надихаючим концертом виступили в одному із київських медичних центрів, де наразі проходять реабілітацію військові. Серед них і пан Юрій. Він із перших днів повномасштабної війни боронить Луганський напрямок.
Дуже сподобалось, особливо саме останній цей хлопчик взагалі порвав. Дуже зацікавили. Ну, да, цікаві, гарно грали, молодці.
За піднесений настрій пацієнтів ірпінським талантам подякувала головна лікарка закладу Жанна Ярошенко.
Ви, ви дійсні таланти України, і дай Боже нашим хлопцям здоров'я, щоб вони змогли подолати ту навалу і щоб ці діти мали величезне, величезне майбутнє. А воно у нас вже є, таланти у вас вже є, тому вам здоров'я, наснаги і величезне дякую.
Ми щасливі, що ми змогли сьогодні це зробити, подарувати вам свою творчість. Не судіть нас строго, запрошуйте ще, ми з задоволенням приїдемо. І дякуємо вам за ваші серця, за те, що ви є у нас. Ми вам низько-низько вклоняємося.
Окрилені бурхливими оплесками та усмішками захисників, діти зізнаються, тепер із нетерпінням готуватимуться до наступних концертів.
Дуже позитивний у мене настрій після цього концерту, тому що завдяки ним ми зараз можемо виступати на цій сцені, ми можемо далі займатися і підтримувати музичний фронт.